Для кожного пробач є слушна мить. Після обіду ложку вже не треба. Анестезію колять, як болить, плащ одягають, як дощить із неба. Метал, доки розпечений, кують. Квиток після вистави не купують. Там, де погасло, вже води не ллють, геть пересолене на стіл не пропонують. У сніг садить коріння, то пусте. Холодна піч хліб не спече ніколи. Засохла гілка вже не відросте, як меду не наносять мертві бджоли. Із черепків вже глека не зліпить, пролитого під ноги вже не спити. Для кожного пробач є слушна мить, якою всім потрібно дорожити.